Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти, поділитися своєю думкою, що краще взяти за жетони бойової перепустки. От конкретно у мене вже друга глава проходиться, я граю не дуже багато, в принципі, тільки друга глава, вже дехто і третю попроходив, але тим не менш, вже підкопив двадцять п'ять жетонів. У мене залишалося, по-моєму, ще дванадцять чи скільки із попереднього сезону, з десятого і на одинадцятий ось перескочили вони, плюс підкопив тут. Коротше, є двадцять п'ять. І сьогодні я хочу обговорити і розповісти, на мою думку, що краще брати в першу чергу. Ну, звісно, якщо у вас зовсім нічого немає, то краще брати ті пропозиції, які найменше коштують, тобто по дев'ять жетонів. Але перед тим, як я почну розповідати от конкретно по цій техніці, не забудьте проставити вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Це найкраща подяка для україномовного контенту. І так, поїхали. Значить, перший танчик, який у нас є, він у мене в гаражі давно, я на ньому трошечки покатав. Це у нас ей і Phase один. Конкретно фаза перша, хороша дуже машина. Її основна перевага — це те, що в неї хороша башта. Звісно, є лючок, який пробивається, і комфортна гармата. Середня шкода у нас тут чотириста одиниць. От якщо зайти, ми можемо побачити, що тут двісті п'ятдесят вісім ББшки стандартні пробивають, це хороший результат, так само, як і в десятих рівнів. Середня шкода у нас, е, голди чотириста так само, триста сорок вона вже пробивається прекрасно. От кумулятоси триста сорок це в самий раз. Ви зможете шити, наприклад, тих самих там Е сто там, чи маусів щоки. Ну, коротше, не кожним пострілом, в залежності від ситуації, але тим не менш. І ще, е, що являється плюсом цієї гармати, те, що в неї кути мінус десять, плюс п'ятнадцять. Ви самі розумієте, мінус десять це класно. Плюс швидкість польоту, дивіться, тисяча шістдесят сім це нормально. І кумулятос так само тисяча шістдесят сім. І осколково-фугасний також тисяча шістдесят сім. При тому, що там підвищена шкода, дивіться, п'ятсот п'ятнадцять і шістдесят пробивають. Коротше, на картон підуть. Нормальна машинка, комфортна, всього за дев'ять жетонів, можу рекомендувати. Поїхали далі, значить, що в нас там далі за техніка? Напевне, Чарфютюр. Далі по черзі. Зараз дивимося. Друга техніка — це в нас об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два. Також присутній, я його взяв за дев'ять жетонів, ну, тому що він дешевий, коротше. Виходить машинка, ну, я вам скажу чесно, я на ньому трошечки поіграв декілька боїв. Мені він зовсім не сподобався, він якийсь дубовий. От знаєте, як я вже говорив, граєш, неначе Бревно якесь. Е, Коротше, не дуже комфортна гармата, тому що розкид нуль тридцять сім, час зведення два п'ятдесят сім. Так, це не катастрофа, але все ж таки. Плюс до того, він сам по собі дуже по рухливості такий, е, повільний. Максимальна швидкість сорок, питома потужність чотирнадцять вісімдесят два. Ну, не знаю, мені от не подобається такий типаж, я його взяв для колекції. І інколи для покатушок, там, наприклад, взводом, якщо захочемо вже, чи ще щось. Коротше, для колекції непогана машинка, але я б її в першу чергу не рекомендував. От ей і Phase One, конкретно фазу, можу рекомендувати в першу чергу. Берете, не жалієте, я думаю, вона вже в основному у всіх є. Тепер у нас є К дев'яносто один ПТшка. К дев'яносто один ПТшка, мені взагалі ПТшки без башти не подобаються, скажу чесно. Її перевага — це хороший Д П, середня шкода, у нас на хвилину три тисячі чотириста дев'яносто вісім. В принципі, оце основна її перевага. І трошечки є броня в рубці, от рубка в неї броньована. Ну, більш-менш вона відбиватиме. Оця нижня частина, вона пробивається, плюс до того вам потрібно постійно довертати. Коротше, машинка так собі для тих, хто полюбляє П Т САУ, в принципі, можна взяти. Але нічого особливого. Це на кшталт того сьому, е, того самого, е, об'єкта сімсот сімдесят сьомого. Ну, така машинка, яка мені не подобається. Я просто свою думку говорю. Можливо, хтось там на ній гне, знаєте, розвалює все підряд. Char Futur. Char Futur — це також класна машина. Оце Char Futur і фазу першу я можу рекомендувати в першу чергу. Я вже не знаю, де в мене випав оцей три ді стиль, можливо, з новорічних коробок, е, він випав конкретно. Хороша машина, можу рекомендувати. Основна його фішка — це динаміка. І основна його фішка Char Futur — це чотири снаряди в барабані з шкодою разовою триста дев'яносто. Звісно, чотири секунди між пострілами — це довго, але тим не менш його можна реалізовувати, можна катати. Машинка фанова. Машинка фанова, можу рекомендувати однозначно. Значить, ми вже два кандидата таких вибрали. ей і Phase One — це комфортна машина, на якій ви будете грати, і вона буде приносити вам задоволення. І Char Futur четвертий. Також це комфортна машина, на якій ви можете грати. Об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два — це така другорядна, більше для колекції машинка. К дев'яносто один П Т — це тільки для любителів П Т і для тих людей, ем, ну не знаю, можливо, вона комусь подобається. Мені не дуже вона подобається, скажу чесно. Кунзе Панзер, недавно його взяв. В принципі, ем, СТшка, м, така своєрідна, нічого особливого сказати не можу. Вона мені не скажу, що прям зайшла і така класна.
Е, у неї, звісно, із фішок це осадний режим, от конкретно, де кути мінус п'ятнадцять, от як зазначено. Тобто ви можете займати будь-яку практичну позицію десь там за гіркою, включаєте цей режим, у вас падає Д П М, але у вас виростає точність і робляться такі кути мінус п'ятнадцять. Ну, всі ви про нього знаєте. Машинка, в принципі, нормальна. Хто любить СТшки і такий геймплей, може брати. Нічого поганого і хорошого не можу за нього сказати. Просто нормальна машинка. Значить, поїхали далі. Що в нас там? А, значить, Лорейн п'ятдесят тонн. У мене цієї машини немає, скажу чесно. А, у неї однозначно є броня. У нас тут зазначено двісті п'ятдесят бронювання башти. От башта у неї реально танкує. Значить, дев'яносто у нас бронювання корпусу, він пробивається, звісно, якщо ми подивимося по моделі бронювання, ми бачимо, що тут всього от сто вісімдесят, сто тридцять, ну, в залежності від того, під яким кутом. Ну, от наведена броня, якщо дивитися зверху вниз, то тут, звісно, ен ел де ха буде відбивати. В ел де буде пробиватися, тут броня хороша, триста тридцять, дивіться. Ну, коротше, я не знаю, воно то показує результат тридцять сім відсотків пробивання, можливо, буде в маску проходити. Я на ньому не катав, скажу чесно. Але так взагалі броньована башта. Броньована башта, ну не знаю, нічого особливого, в принципі, також не можу сказати. Я грав на аккаунті в знайомого на цьому танку. Так собі машинка. В принципі, як вам сказати, важкий танк як важкий танк. Він не являється кактусом, але тим не менш. В першу чергу я б його не рекомендував брати. В першу чергу я рекомендую фазу, я рекомендую чарфютюра, я рекомендую те, що я зараз буду брати, але ми до нього доберемося. Також є важкий танк Б З п'ятдесят вісім два. У нас ця машинка позиціонується як важкий танк прориву. Давайте глянемо по броні конкретно, що ми маємо. От він прямо у нас стоїть. Дивіться, ен ел де ха сто двадцять, В Л Д Х сто шістдесят шість, сто вісімдесят. Різні тут бувають, е, по броні, е, цифри, але тим не менш до двохсот міліметрів. А це що означає, що його будуть всі пробивати в основному. Е, буватимуть рикошети, тому що кути дуже великі, але дивіться, яка велика ен ел де ха, його пробивати без питань, без проблем. Плюс до того, дивіться, башта броньована, броньована. А дивіться, що тут є. Ось сто вісімдесят міліметрів, сто сімдесят міліметрів. Коротше, оцю праву шишку шитимуть доволі непогано. Ну, я не можу сказати, що це погана машина, чесно. Це машина, стандартна машина, так є шишка і у фази, там, наприклад, мінус вісім має кути, два вісімдесят вісім час зведення, нуль тридцять п'ять розкид. Це не самі жахливі цифри, тому що ми ще ж апнемо і екіпажем, і обладнанням це все діло. Значить, п'ятсот двадцять у нас разова шкода, це, звісно, плюс. двісті п'ятдесят середнє пробування броні, це таке плюс-мінус, тому що це трошки менше, ніж в однокласників тієї самої фази. Там, по-моєму, двісті п'ятдесят вісім. А, значить, який у нас підкаліберний снаряд голда, у нас триста три пробиває, це, звісно, мінус. У фази кумулятоси, наприклад, триста сорок міліметрів, вони най-, ну, набагато більше будуть пробивати.
А, значить, бронебійний і там, і там стандартний. Тут, в принципі, на вісім міліметрів я вже сказав менше. шістсот шістдесят у нас підвищена шкода на фугасах. шістдесят вісім пробивають. Це хороший результат. Коротше, машинка також стандартна. Для любителів важких танків можна взяти. Я рано чи пізно, я напевно, наступний танк, який у мене буде, я оце його заберу. Або лорку, або його, я подивлюся. Можливо, лорку, тому що вона коштує менше, а цей може пізніше. Ну, коротше, подивлюсь. І у нас є фанова така машинка, це Кобра. От Кобра, мені подобається ця машинка, я бачив, як на ній відігрують. Звісно, що в неї саме найкраще, це і саме таке, за що її всі люблять, це гармата. У нас гармата на чотири снаряди між пострілами півтори секунди. Взагалі сорок сім дев'яносто чотири, це просто базова комплектація, перезаряджається. І тут у нас є кумулятивні, осколково-фугасні і осколково-фугасні, тобто хеш фугаса є. Ось вони чотириста дев'яносто наносять дамажки і двісті десять пробивають. Оце на хешах дуже багато хто ганяє. Я, в принципі, також на них буду в основному ганяти. А от базові снаряди в нас кумулятивні. триста шістдесят вони наносять дамажки, двісті шістдесят вісім пробивають. Прекрасний результат. Звісно, з мінусів це час зведення три і вісім, це довго. І розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, це також багатовато, але по розкиду, в принципі, ми десь апнемо на нуль тридцять п'ять нуль тридцять чотири, в залежності від комплектації. Час зведення також апнеться, але не суттєво. У нас оця основна проблема, це в нас по стабілізації, по часу зведення. Ну, це спеціально зроблено, тому що ви розумієте, що фугасниця там не лупила, блін, супер точно. Це такі як балансні правки. Коротше, фанова машинка, плюс у неї е, є рухливість. Якщо ми подивимося от, е, по питомій потужності вісімнадцять сорок один, це стандартно, в принципі, для СТшки, сорок кілометрів вперед. Це, в принципі, занижена максималка, але питома потужність більш-менш нормальна, ви дуже волоктися не будете. У вас така динаміка буде, знаєте, як динамічного важкого танка, але тим не менше, це основне, це ж фугасниця оця. Е, фанова така штучка. Так, що в нас е, далі залишилося, давайте подивимося. І залишилася у нас найдорожча позиція, це Kampfpanzer три Project нуль сім. Коротше, проект оцей нуль сім. Ну, скажу чесно, у мене є Стервіха ес один, і по характеристиках вона навіть інколи краща за оцю петеху. Чому я говорю краще? Тому що дивіться, тут от разова шкода, от з гармати починаємо. триста шістдесят одиниць у нас, двісті шістдесят вісім пробувають у нас підкаліберні, стандартні снаряди. Ви прикиньте, двісті шістдесят вісім, при тому, що, наприклад, у ес те ер ве на восьмому рівні двісті вісімдесят чи щось таке. Тоді у нас ось кумулятоси пробувають всього триста двадцять. Я взагалі не розумію, чому в П Т САУ такий маленький пробій.
Е, хоч би вже триста сорок давали, наприклад, як у важких танків деяких, кумулятиви тим більше. І чотириста шістдесят у нас середня шкода на фугасах, ну звісно, в них пробиття якраз нормальне, от тут сто двадцять аж. Ну сто двадцять це класно, по картонних цілях буде заходити, е, в самий раз. Е, Є осадний режим, тут, е, максимальна швидкість шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад. Ну не знаю, мені от такий геймплей не подобається, якщо чесно. Ну, мені на стервехі не дуже він подобається, тому що це в кущах потрібно стояти там постійно і так далі, і так далі. Так, інколи хочеться постояти, але в основному я б не сказав, що я люблю такий геймплей. Значить, по бронюванню, звісно, його немає. За рахунок кутів будуть, е, відскакувати багато снарядів, за рахунок того, що кути дуже великі, але в основному тут броні ніякої немає великої. Ну, ен ел де ха, дивіться тут. Якщо от під такими кутами дивитися, наприклад, якщо ПТшка стоїть, дивіться, двісті вісімнадцять, навіть щось може не пробити, двісті двадцять в залежності від кута, а так двісті тридцять, дивіться, якщо в ен ел де стріляти. В ел де ха прошивається без проблем, особливо ББшками. Під калібри будуть, е, відскакувати. Тут взагалі оце слабка така містинка, дивіться, двадцять п'ять міліметрів, якщо сюди, не дай Бог, щось зайде, буде по фулки проходити, там фу-, фугаса там чи ще щось. Ну, коротше, машинку я б уже рекомендував, тим більше вона така дорога, двадцять сім жетонів, брати в останню чергу. Якщо у вас оці всі машини є, нижче, е, перелічені, то я б рекомендував, наприклад, взяти кобру, по фану покатати, а потім уже вибирати з цих позицій. Якщо хочете, там Б З п'ятдесят вісім два взяли, хочете ло-, ро-, лору п'ятдесят тонн там. Дивіться, в першу чергу оце фазу забираємо, тому що вона дешева, чарфютюра забираємо, тому що він дешевий. Тут дивіться, якщо хочете, можете об'єкта також забрати, він також дешевий. А далі вже вибираєте. Я б тоді вже пріоритетні ставив, ставив би на кобру, потім безеху, потім лору, а потім оце все, а в кінці вже оцей Kampfpanzer три Project нуль сім. Тому що вона дуже до-, дорого коштує і, ну, нічого особливого в ній немає. Коротше. Так що ото така моя думка. Зараз кобру беремо, купити набір, купити двадцять чотири жетончика. Є фінансова операція, все. Дякуємо за покупку, все прекрасно в гаражі. Так що то такі справи. Пишіть, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї всієї техніки, що вам подобається більше. Можливо, щось я сказав неправильно, ви, наприклад, полюбляєте якусь техніку, а я на неї навпаки сказав, що вона якась погана чи не дуже. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї всієї техніки і яка б у вас була пріоритетність купівлі. Всім дякую ще раз за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуємося і коментуємо. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.